Забув я на піках ввімкнути записування, тому ось такий у нас пік. Нюкса взяв на перший пік, не бачив там ще морфа солоденького, пугну солоденького. В цілому пік у них приємний для нюкса. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, що відбувається? Ай, Леон, за що? Так, бо ти всіх кріпів йому перединають. Зараз можна буде морфа і вбити. А ще на easy. На тобі! Куди ти перекачався? Ну це ж легенда, ну це ж легенда на морфі. Давай відюню. Не, на Леоні тоже. На Леоні тоже нормальний тип. Ладно, ні. На тобі, дружище. Куди відете на морфі? Добре зіграно. Так, а ти, по-моєму, зараз вмерти можеш. Мені потрібно 200 мани. А у мене 200 мани вже натікало. Дивіться, він зараз захоче мені клареточку збити. Ай, ні, він перекачку вімкнув. Вімкнув перекачку неочікувано. На. Леончик красава. Леончик тут, конечно, красава. Морфік вирішив просто гигнуть по приколу. О, Морф. А що тут робиш? А що тут Морф робить? Я погнав за нашим вельми нешановним морфом. А, так він і так вмре зараз. Він і так вмер. А чого я сюди біг? Міг би там кунку вбити. О, морф в міду! Морф в міду! Всі за ним. Вилітаємо в мід. Бах! Вилітаємо всі за морфом в мід. Ой, по-моєму.
Морф знову в мід пішов. Хто ж я такий? Хто ж я такий, щоб я міг повз морфа пройти? Ну хто я такий? Коротенька реклама моїх соцмереж. Нагадаю вам підписатись на YouTube канал, поставити лайк, залишити коментар, якщо ви цього не зробили, і підписатись на Telegram та Twitch канали. В Telegram каналі буде проходити розіграш. Їх проходить зараз цілих два. Перший це на 5 таких іморталок, другий на 500 підписників розіграю аркану на Скаймага. І третій розіграш буде після цього всього на 10 персон на пуджа, на фантомку. Ну, загалом побачите. Ну, ви ж підпишетесь і побачите. Все, переходимо до відео. Ля-ля-ля-ля-ля. О, Морф! Знову вмер на морфі. Легенда, легенда на морфі. Шо морфа? Морфа 1.8. О, Леончик. Кстати, Леончик. Ну, просто цього братка я не вб'ю на Андерлорді, а от Леончика можна підхавати трохи. Скільки? 400 хп, а що ти робиш на морфі? Які 400 хп? Та не ходи так. Ой, ну тут Мека спасла. Nine, nine. Nine. Леончик, не бий. Опа! Морф! 150 хп. Запілінговано. Їдем. Виїжджаємо. В затилок йому бах. Морф в міду. Морф майже Владимир уже купив на 15-й хвилині. Непогано качається, насправді, реально непогано качається. А. Спалили. Спалили мене, спалили, морфу камбекнули все. Віжен у них тут стоїть. Я не очікував такого поворота, чесно. Ну, хоч Леона забрав, хоча потрібно було морфа, але я не був впевнений, чи зможу я до нього дійти. О, морф, морф, легенда. Ой, ні. Ні-ні-ні, тут забагато вас.
Тут вас трохи забагато, але ні, нормально. На! О, що ти на морфі витворяєш? Що ти на мор... О! А що я витворяю? Він стояв тупо тут в кущах, мене чекав, у них тут vision, у мене ж dagger міг би бути. Я просто думав, що скунка піде, і я його тайбрінгером вб'ю в Карапаса. Що там морфік? Добре зіграно. Все. Все, давай, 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 відчепись від мене на кунки. І повернусь до морфа, що у мене там 900 хп, ай-яй-яй. 900 хп морфік, ну куди таким солоденьким вгодить?
Oh my!
Бам. Куди летим? А куди морф летить? В когось є інфа? Куди вилітає морф, братік? Ладно, побіг я за морфом. Такими шляхами, щоб варди мене не побачили. Ого. А ти де? Взагалі не зрозумів, куди він подівся. Що думаєте, Леончика клацнем? По фану? Чи пугну? Пугну чи Леончика? Зараз хто перший підійде, можна буде. Перший підійшов морф, на жаль. Перший підійшов, на жаль, морф. На жаль, для морфа.
Buyback. Buyback. І лівнув. <laughs> Нормально, нормально. Добре зіграно. Добре зіграно, так би мовити. Ладно, саботаж. Довів бідолагу. О, куночка. Уже навіть без морфа не весело грати. Ладно, хоча б може Леона. О, Морф повертається. Секундочку, Морф повертається. Це легенда. Добре, Леончика можна підрізати. Глімс буде, глімса не буде. О, ще піджаху і дальність. Знову найкраще повипадали шмоточки. Я думав, все, Морф награвся, байбекнувся і лівнув. А в нього реально сталеві нерви, сталеві нерви, реально. Пішов я його далі додосить. Сенс цієї гри повернувся. Дякую, той Морф. Давайте за ним, всі, за ним. Він я думаю, вмився. Подумав, все, ні, я виграю, я виграю цю гру. Повернувся і здох знову. Добре, давайте оберемо собі нову ціль. Нову, нову ціль. Хто у них там ще такий до байбека близенький? Леончик ще 4-12. Тоже чемпіон же з того лайну. Тепер будемо Леончика шукати. Оп. Леончика можна. Ну ладно, можна і пугну насправді. Ладно, не можна. Ой, ні. Так, ну що? Морф. Добрий день, Морф. Так, Морф. Морф, 30 хвилина, манти немає. Я думаю, це абсолютний рекорд. 4.18. Ви на це подивіться, 4.18. Ну геній, ну геній Морфа. Ну, така easy каточка вийшла. Перший раз відео не закінчується після того, як я закінчив гру. Ой, забавний чел, забавний. Все, давайте побачимось вже в next грі. Найбільше розчарування цього дня — це те, що я не зміг цього морфа знову зустріти. Ай. Вийшли. Вийшли ми непогано на антимага. Ну добре, рунку забрали, його пробили, він blink вкачав. О, як я не люблю проти сайленсера стояти. Ви б знали, як я проти сайленсера не люблю стояти. Реально таке враження, як наче я транквіл тут непогано.
Ні, на жаль. На жаль, full feed. От найгірше, що може бути для нюкса, це хтось із періодичним демеджем. Я вже нафідонив тут, я нічого не можу зробити. Шоста хвилина. Шоста хвилина. Бабах. Засейвили братішку. Засейвили братішку ми на бісмастері. Погнав за лотосом. Погнав. І виходимо звідси. Неможливо, неможливо проти них файтиться нашим піком. 10-2. П'ятий рівень на 10-й. Ну. Воно тут просто стоїть. Просто за тавером стоїть. Та куди ти біжиш? Да дай мені. Я не можу навіть на експу підійти. Та попади ти по мені хоча б. О, бруду вбили. Я просто в шоці, якщо чесно, я не можу нічого зробити. Шостий рівень на 12-й хвилині, все, є. Перемога. Далі потрібно бути корисним. Амулет пугаловка собі візьму. О. Добре зіграно. На. ДК тут де взявся з дагером. І ще й з ДДшкою. Бах! Все, нормально. Бруда прям підфідить хоче конкретно нам.
Ну ладно, хоче підфідити нам конкретно Сайленсер. Нюкс плеєр, Нюкс плеєр. Він мені повернув бажання грати цю гру. Тепер мені потрібно сфокусуватись на Сайленсері. Я побіг. Я побіг. Бам. Зараз, зараз брудка від'їде. Easy. О, що там антимага у нас? 800 хп, капельки. Ладно, нехай буде. Нехай буде. Ай, каплі, каплі, каплі його засейвили. Дуже сильно його засейвили каплі. Щось їх тут забагато було. О, знову антимаг. Ну що, раунд 2? Ні, раунда 2, схоже, не буде. Буде. Все ж таки буде раунд 2. За ними, за ними. Брудка кудись. Вона ж по паутинки побігла б. Думаю, тепку вже вжала. Та де ти? І тіпнуть сайленсера. Тіпнуть сайленсера нема. На жаль. Брудка. А де всі наші? Де Леон? Це було погано. Це було дуже погано. Ого, 1600 хп. Ой. Це було... Оцей silence взагалі неприємний був. Це був дуже неприємний silence. Дайнг.
Ой, хорошо. Це супер було. Ой, давай, давай, барабанчики. Барабанчики. А ось і сайленсер. Так, секунду. Свена напрягають. Ж. Blink. Паузи, паузи, паузи. Ні, ну цей ДК мене чесно порадував. Full фізовий ДК, full фізовий через яд грає і взяв Witchblade. Що в людини в голові, чесно, я не знаю. О. Добре зі. Добре зі. Ну вони нам зараз спушать все. Ні, ну тут БКБ він протис на бруді. Мама mid вже знесли. О. Дивіться, як вони слона цього валять просто під фонтаном. Та ні. Це прям дуже було нагло. Леон, we can kill anti-mage, I have shard. Go, go first, go first. Def, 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 def. Ой. О, я живий. Я живий, живий. Ой, кріпи, кріпи. ДК.
Опа. Ульта буде? Леон, мана, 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 I need мана. А знову мани не вистачило. Guys, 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 we need kill. Ну. Ой. Ну, вони нас розпушать. Куди воно біжить? Куди воно біжить на своїй бруді? Зараз 3, 2. О, та а як ти тут прискорилась? Тебе ж. О, болото! Болотяник, ви бачили, що витворяє? Такий момент стан давати, ну яким потрібно бути навіть нейтралом. Пушим, пушим просто. Ой. А наших щось в боті трішки переїхали. Ну, ладно. Антимаг не така вже й проблема. Батон. Дефолтний батон на антимагі. Ні. Бах. Давай, давай, за ними. О, він зараз хоче стрельнуть.
Ой. Ой, а у мене мани немає. Це, я чесно вам зізнаюсь, сумую за минулим морфом. Чому не він проти мене попався? Окей, все. Дякую за перегляд. Всіх потім, всіх обняв, всім пока.